Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, механіка і з пробігом триста двадцять одну тисячу кілометрів. Автомобіль у нас раніше приїхав з Європи, другий власник в Україні, досить збережений стан автомобіля по кузові, без зайвих зауважень, тобто без ржавчини, без царапин, подряпин, загалом гарний стан. Оригінальні титани у нас Opel, і стоять у нас літні колеса, тобто літня резина. По салоні, по комплектації. Доглянутий салон, присутні у нас текстильні сідушки, механічне регулювання сидінь, присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, звичайно, що датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, руль теж в хорошому стані, шестиступка у нас механіка, клімат двохзонний і ось така мультимедіа. Салончик доглянутий, без зайвих зауважень. По техніці обслужений, доглянутий, то у нас відбувалось за регламентом і теж недавно у нас е, пройшла е, техобслуговування, тобто заміна масла і фільтра. Тут просто зараз сів і поїхав. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.